Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую такий от шуруповерт фірми Makita. Ну, звісно, це не Makita, це з Польщі, вироблення Китай. Ну, може, в Польщі, не знаю. Я думаю, що Китай, що скорше всього. Так. Тобто шуруповерт має дві швидкості. От бачимо, так виглядає 18 вольтовий. 450 до 1700 обертів. Так, моделька тут підписана DF332D. Ну, понятно, що це наклейка. По суті, гарно прорезинені, гарна рукоятка. Удару він не має. Дві 18-вольтові батареї. По вольтажу я міряв, десь показує десь 17 вольт десь показує. Зарядка у нас от така от. Вставляється штекер сюди. Так, йдемо далі. Індикатора цього заряду немає, цього показника. Перед тим обов'язково я їх перевіряю, заряджаю і під нагрузкою тестую, бо вроді би нове, але попадаються і брак, і так далі. І даю, звичайно, гарантію людині. По суті, шуруповерти непогані для домашніх умов. Тобто, я думаю, що якісь років 4-5 батареї мають відслужити. Сама тушка, основа, по суті, добре ходить. Моторчики не горять, кнопки не горять, редуктори не ламаються. Так, перед тим от маємо шуруп, отакий от по криші. Тут маємо 8 см. Пробую закручувати під нагрузкою. Тестуємо. Без ніяких, ну, звичайно, що з якимось зусиллям, це само собою. Це у нас, я думаю, що це ялина, ясно, що це не дуб. По суті, нормально тяне. Ну, важкувато, але нормально допустимо. Ставимо на сверло. Маленький, зручний, має підсвітку, плавний пуск, вліво, вправо. По розмірах приблизно по довжині десь 19 см і по висоті десь 21 приблизно. І маємо другу швидкість. По суті, дешево, сердито і зручно. Відповідно, ніякі провода, нічого не треба тягати. Все, дуже дякую, гарного дня, до побачення.